Ваші онуки також сидять в цих гаджетах, як мій Антон.
Та не дуже.
У мене 16 Pro Max. Ага.
Ну і що?
Нічого. А в тебе Google. Дворик хочу свій показати. Красивейший. Квіти, які я купила, дві. Ось ці пеларгонії. Дві купила, знаєте, за скільки? 230 гривень. Так дорого, це штучне. Я їх пообломила, ці квіти, і там попускали вже будуть. Ось ще цей третій. Один такий рожевий, один ще рожевий. Цей, по-моєму, такий блідорожевий. І ось такий червоний також. А це купила гортензії. І дивіться, що з гортензіями. Я їх, правда, бризгала, тому що в них якийсь кліщ завівся. Я їх, напевне, попалила. Скажіть мені хто-небудь, це попаляне? Я думаю, що да. У нас тут сонячна сторона. Знайомтеся, хто не знайомий. Це Масяня. Як це кажуть, в тихому омуті чорти водяться. Оце воно. Де в відро взяла, посадила ось таку, я кажу, дикий виноград на нього. Думаю, що прийметься, воно кругом приймається. Давід тут зробив, хто вже дивився давно мій канал, дивиться, той знає. Тут був просто паркан, а Давід зробив таку штуку зверху. І тут буде оце все заплете. Ми надіємося, бачите, вже тут плете. І заплете повністю цю. Дуже жарко влітку. Там кошачий будиночок кошачий. Я його накрила великим пакетом, тому що може бути дощ, кажуть, і морози має бути. Це моя гойдалка, моє робоче місце в положенні лежачи. Ще ось такі плетюнчики посадила, бачите? Вони всі тут повилазять, вже деякі виросли, ті ще маленькі, там синенькі, там якісь біленькі, там червоне, синенькі там, а це червоненькі, напевно, да. Це для кішок зробили таку підставку, бо їм там тонко, от на ці перенчати, їм там мало місця, то ми їм зробили, а вони не хочуть там сидіти. Ну, а це школярик мій, третій клас. Зараз будемо обідати. Дякую, що ви дивитеся.